Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок десятого вересня. Це вівторок, підіб'ємо підсумки минулої доби. Отож, розпочнімо сьогодні з, можливо, нетрадиційного напрямку для останнього часу. Це з Харківщини. Я би хотів поговорити, ем, навіть, скажімо так, харківсько-луганського напрямку, з району Куп'янського фронту, тому що е, дуже активно з'являється у соціальних мережах, зокрема і з частини росіян, звідтам, так би мовити, інформація про захоплення Синьківки. Я не володію до кінця інформацією, не можу цього ні підтвердити, ні спростувати остаточно, але я можу послатися на слова офіційних осіб, зокрема на очільника Харківської військової адміністрації обласної Олега Синєгубова, який сказав, що Росія не контролює Синьківку, що наразі бої у цьому населеному пункті тривають. А, ну, чесно кажучи, з огляду на те, як росіяни за останні півтора-два роки заявляють про захоплення Синьківки, цілком ймовірно, що саме так воно і є. Те, що інтенсивність бойових зіткнень там суттєво збільшилася за останній час, це факт. Тобто там до півтора десятків, до двох десятків бойових дій, бойових зіткнень, штурмів за добу відбувається. Але скільки разів росіяни заявляли про взяття Синьківки, тут навіть просто, чесно кажучи, навіть і не злічити. Я підозрюю, розуміючи всі ті попередні дії, які відбувалися із нею, що Синьківка зараз є не інакше як величенькою такою сірою зоною, на кшталт щось як Роботине, або як, наприклад, інші деякі населені пункти, та ж сама Кліщіївка, де так само є інтенсивні накати противника, але закріпитися в межах абсолютно випаленої землі надзвичайно складно. І тому навіть великі інтенсивні штурми противника, коли він нібито заходить до Синьківки формально, вони не, не закінчуються абсолютно нічим, тому що закріпитися вони там не можуть. Ну, от, в принципі, про це і говорить Синєгубов, стверджуючи, що Синьківка – це сіра зона, я цитую його, так, ідуть атаки, але говорити, що вони взяли Синьківку, наразі не доводиться. Чесно кажучи, зараз на багатьох ділянках фронту, я сьогодні навіть буду про це говорити, тут не стільки йдеться про якісь метражі, та в принципі на фронті ніколи не йдеться про метражі і населені пункти, скільки йдеться про позиції, які ми втрачаємо або які ми утримуємо. Як укріпрайон, Синьківка вже давним-давно виконав свої е, функції, так і зараз залишається лише питання того, чи росіяни здатні в цій сірій зоні Синьківки закріпитися. Я дуже вірю, що вони не здатні, що в них тут немає тих ресурсів для того, щоб зрештою закріпитися. Тому я би зараз, чесно кажучи, не сильно гнав би коней поперед батька у пекло для того, щоб говорити про захоплення Синьківки. Цього дуже хоче російська пропаганда, тому що вона загалом зараз, вочевидь, буде так інтенсивно, скажімо так, звертати увагу на ось весь цей Куп'янський, Куп'янську ділянку, тому що вони тут справді є ось ці спроби просування на Синьківському напрямку бік Куп'янська.
І в них доволі такі великі амбітні плани по Піщаному, по цьому вклинюванню в нашу оборону, які, здавалося б, можна було це вклинювання відрізати, але знову ж таки постає питання, якби у нас було достатньо сил для того, щоб цей клин противника відрізати. А як відомо, частина підрозділів зараз і звідси вже давним-давно, як то, наприклад, двадцять п'ята повітряно-десантна бригада була перенаправлена на Покровський, там уже місяці воює на найпекельнішій, найскладнішій ділянці фронту. Тож, говорити про те, що ми тут можемо зараз робити контратаки, можливо, в перспективі з часом це буде і доступно, це буде і реально. Проте станом на сьогодні я би все ще цього не стверджував. Ось така от, я би так, так коментував події, що відбуваються у Синьківці. Звісно, коли вже говоримо про Піщане, то тут е, теж залишається доволі таки складною ця ситуація по руху противника до річки Оскіл. Один єдиний населений пункт, що залишається в руках наших захисників, Кругляківка, і фактично стримує окупантів від просування до Осколу. Тут, зрештою, і є. В Кругляківці, як ви можете побачити, пролягає дорога, таке, ну, як сухопутне звуження для того, щоб перетинати річку Оскіл от у цьому районі. Саме тому росіяни обрали цей шлях і саме тому вони йдуть на Кругляківку. Тут є певний важкий кілометраж, який їм доводиться, доведеться, якщо вони хочуть зайти сюди, подолати. І цих п'ять-сім кілометрів – це дуже пекельні бої тут мали відбуватися. Ну, це не інакше, як по прямому полю, десь як на кшталт того, як б'ються Вугледар. Щоправда, Вугледар вони б'ються на висоту, а тут вони б'ються з гори. І тут треба покласти дуже і дуже багато військ для того, щоб захопити або вибитися до Кругляківки, щоб розрізати наш плацдарм на лівобережно-оскільському районі. Зберігається все ще тут складна ситуація. Не можна говорити, що цієї перспективи немає і що ворог однозначно не зробить цього маневру, так би мовити, виходу до Кругляківки і захоплення плацдарму на лівому березі Осколу. Цілком ймовірна і така ситуація, але Але поки що, поки що вдається стримувати противника, хоча ситуація направду важка. За останній тиждень, буквально таки, от я продемонструю карту змін за останній тиждень. Як ви бачите, росіяни намагалися розширити ось ці фланги в районі Піщаного. Вони так розширювалися, щоб не бути дуже вузькою ковбасою. Їм мінімально це вдалося, але говорити про якийсь значний успіх поки що не доводиться. Я пригадую, що говорив тижні півтора тому, спілкуючись із офіцерами третьої штурмової бригади, які, щоправда, значно південніше воюють. Так от вони кажуть, що в принципі ця ситуація, яка виникає в Піщаному, у них не викликає великих пересторог відрізання і їхніх військ, і військ суміжників. А, а ось так от, ось так от, в принципі, всі коментують, що великого остраху щодо цієї ситуації немає. Можливо, тому що немає резервів. Я не знаю, на що покладаються в таких аналізах ті офіцери третьої штурмової, з якими я спілкувався. Ну, але вам доводжу до відома ось таку ситуацію. Те, що зберігається тут, і, і, і вона вимагає значної уваги ситуація в Піщаному, так це, звісно, що факт, ну, просто таки, скажімо, звісно, що беззаперечний і беззастережний. Ще південніше в районі вже Луганського напрямку, в секторі Макіївки-Невського, тут у нас працює шістдесят сьома окрема механізована бригада. Вона вчора показала відео нечастих, але інколи таких спроб механізованих штурмів противника. От, власне, що ми бачимо на цьому відео на схід від населеного пункту Невське. Росіяни пробують лізти на позиції тут, намагаються, смикають оборону, перевіряють, але головна задача, яка тут існує в Сил оборони, це в зародку гасити всі ці штурмові дії противника і знищувати ось так от техніку, знищувати всю їхню піхоту, знищувати їхні бліндажі, знищувати будь-які точки висування, скажімо так, ворожих підрозділів. Все частіше з'являється інформація про те, що ще південніше від цього сектору, це поближче до чарівного лісу, Серебрянського лісництва, щось подібне до підготовки до штурмових дій так само окупанти планують. Тобто ось це відео, яке я показував, це з цього сектору, а штурмові дії ймовірні у цьому уже районі поблизу Кремінної, на Торське, на Ямполівку, на Терни, в районі Діброви в Серебрянському лісництві. Тут останнім часом окупанти буцімто зібрали певні резерви. Ну, знову ж таки, задача головна наших підрозділів, яка буде в їхньому, в їхньому, так би мовити, задачнику, якщо так можна сказати, в їхньому щоденнику, це стримувати на підступах окупантів, щоб вони не підбиралися до наших позицій і, відповідно, їх не захоплювали. І це головна задача, що дозволяє тут тримати доволі таки стабільну лінію фронту, адже коли е, росіяни переходять безпосередній близький контакт, стрілецький бій, е, то це, на жаль, майже весь час завершується дуже погано для наших підрозділів. Це така от відверта істина, тому що росіян банально значно більше зазвичай опиняється у цих стрілецьких боях, оскільки в них значно більше піхота, ніж у нас. При цьому, завершуючи вже із цим напрямком харківським, я скажу, що і є, трапляються, щоправда, випадки, коли росіяни наступають піхотою і підбираються безпосередньо в такий фізичний, близький контакт із нашими частинами. Зокрема, от я в себе на телеграм-каналі, на який вас, звісно, друзі, закликаю підписатися, опублікую зараз буквально таке відео по завершенні вами перегляду цього огляду. Заходьте туди, дивіться, як в районі Селидового на Покровському напрямку наші війська зуміли і вміло стримують противника на околицях цього населеного пункту, вибиваючи його піхотні штурми, вибиваючи його частини ще тільки на підступах до Селидового, до околицях до Селидового. Зокрема, це робота п'ятнадцятої бригади Національної гвардії, Карадаг, що тримає оборону Селидового. Тож підпишіться на мою телеграм-спільноту, в описі до цього відео є посилання на неї.
Там на вас чекатиме вже зрештою це відео близького піхотного бою із росіянами та ліквідації їхніх піхотних груп. Чому тут не показую? Зі зрозумілих міркувань. YouTube не дозволяє показувати подібні відео. Але е, Селидове, і одразу до нього перейдімо, е, і це відео, зрештою, від Карадагу, воно демонструє те, що в Селидовому противника немає. Ці піхотні групи, вони ліквідовуються на підступах до населеного пункту. На, наголошую, на підступах до населеного пункту. А тут взагалі в районі Селидового а, важливе значення мають залізничні шляхи на схід від цього населеного пункту. Залізниця, в принципі, є такою собі роздільною лінією на схід від Селидового і дозволяє дуже ефективно тримати лінію оборони проти противника. Вони не можуть перевалитися за цю червону лінію, скажімо, що так. І, в принципі, всі природні перешкоди, всі рукотворні перешкоди, які є в Селидовому, тобто всі ті висновки, всі вони всі дозволяють утримувати тут доволі таки ефективно та стабільно лінію фронту. Тобто всі ті висновки негативні, за, за, за наслідком негативних подій, які відбувалися на Покровському напрямку, наприклад, із втратою Новогродівки, тут були враховані при обороні Селидового. Тобто це природні і рукотворні рубежі, як то залізниця, як то промка, як то ще якісь такі райони, як то недопуск противника до меж самого населеного пункту для того, щоб зав'язати міські бої. Ось все це враховано в Селидовому. І тут, направду, що, напевно, з усього Покровського напрямку можна зараз наразі говорити про сяк-так найбільш, напевно, що стабільну ситуацію на лінії фронту. Противник, однак, от я вчора це повідомляв, і це ж з'явилося на мапі Deep State, противник просочується в Гродівку. Потроху, потрішечки, потихеньку, але вони просочуються. Е, такі ж самі просочування фіксуються в бік Лисівки е, на Новогродівському напрямку, але це, звісно, не той темп просування, який помітний і е, з яким остервенінням противник рветься зараз до Українська та Гірника. Ось ці два населені пункти, вони просто найбільш такі пекельні на південно-покровському напрямку. Українськ і особливо Гірник, Українськ менше, ніж Гірник, Гірник більший, важливіший населений пункт. Гірник – це, в принципі, така значна висота на південно-покровському та й загалом на Донецькому напрямку, яка є висотою над усім плато, котре розташоване праворуч від Гірника. Ось це плато, котре в перспективі, як я завжди кажу, що росіяни його займуть, будьте певні. Але Гірник дозволяє ось звідси з цих позицій, з цієї висоти стримувати дуже класно, працювати по цьому плато. Але коли росіяни вже зараз тиснуть з різних боків на Гірник, його оборона стає все складнішою і пекельнішою. Насправді, що і все складнішою і неймовірною стає ця оборона, але поки що Гірник ще стоїть. Однак, що доповідають наші війська з цих районів, Українська та Гірника, дуже інтенсивні артилерійські обстріли, неймовірно інтенсивні артобстріли відбуваються і Українська, і Гірника, і, до речі, Курахового, хоча до Курахового ще окупантам ген-ген іти, іти, але от по Гірнику та Українську відбуваються дуже інтенсивні артобстріли. Що означають артобстріли? Це завжди підготовка до інтенсивних штурмових дій. Тобто, якщо це було позавчора по факту, позавчора, вчора відбувалися ці артобстріли, то е, в ці дні, е, можливо, навіть ці хвилини, коли ви дивитеся цей огляд карти, е, тривають дуже і дуже інтенсивні бої за Українськ та Гірник. З метою того, е, противник сюди рухається для того, щоб, ну, щоб самі розумієте, для того, щоб зайняти ось це плато, цю, зайняти цю пустку, обведену червоним кружечком, для того, щоб спробувати якось загрожувати нашим військам оточенням тут. Зберігаються тут проблеми управлінського характеру, на них постійно наголошує, наприклад, Юрій Бутусов. Він один із перших почав піднімати проблеми в п'ятдесят дев'ятій мотопіхотній бригаді, де все з ніг на голову перевернулося після того, як пішов на підвищення, скажімо так, комбриг їхній Барсук Вадим Сухаревський, який зараз очолює сили безпілотних систем. Ну і після того почалася серйозна проблема із комбригами і з управлінням підрозділами. Я, до речі, свого часу повідомляв, що тут одинадцятий мотопіхотний батальйон п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, котрий тут виконував задачі, котрий виконує тут задачі, котрий тримав, наприклад, Карлівку, що, мовляв, комбата їхнього і особовий склад звинувачували буцімто в виході із Карлівки і зняли навіть комбата. Я про цю ситуацію повідомляв і повідомляли про це Deep State, що це несправедливо, що навпаки особовий склад стояв горою за свого комбата, який зберіг особовий склад, а не залишав його в умовах неймовірно складної кишені, де просто ні евакуацію провести, ні провіант привезти, ні БК підвести. Так от, комбат ухвалив єдине правильне рішення, його за це зняли. Суспільство це дізналося, кажу, і я про це говорив, і напряму від бійців дізнався, і Deep State про це писали. Врешті-решт комбата вдалося відстояти. Ну, хоча це вже так дещо застарілі новини е, минулого тижня, але проблеми по управлінню, на які от той же Юрій Бутусов, мій колега, звертає увагу, п'ятдесят дев'ятій мотопіхотній бригаді, вочевидь, е, ну, як, знаєте, це неправильно буде граматично українською мовою казати, мають місце бути, так? Це калька з російської, але от вони десь приблизно так, вони тут наявні в цій бригаді, ось такі питання управлінського характеру. Хоча, втім, п'ятдесят дев'ята мотопіхотна одна із тих, що тут дякувати нашим захисникам, просто їм ноги кланятися, вони отримують тут ділянку дуже складну, хоча питання, щоб не перетримати. І це на всі не звертають на це увагу, питання не перетримати і вчасно вийти із цього району для того, щоб не творилося, не дай Боже, ніяких мішків у цьому районі. Це по Покровському напрямку. Чесно кажучи, зараз що тут відбувається? На що може бути розрахунок нашого командування? Що нині стирається Ну, такий собі великий потенціал російських підрозділів, резервів їхніх. Подейкують, що вже другий ешелон російських резервів саме на Покровському напрямку тут знищується, вже стирається, на підході третій ешелон. Ну і додаткові резерви, додаткові частини в росіян сюди не підходять. Чому? Та ось тут якраз і починає грати, грати роль Курська операція, прихильником якої я завжди був і завжди відстоював, і зараз вона отримує свої певні, ну такі далеко відкладені пояснення, тому що всі резерви були спрямовані не на Покровськ, не на Торецьк, не на Вугледар, вони були спрямовані на Курськ. Ті підрозділи, які глибоко-глибоко в тилах, вони були спрямовані на Курськ, а не ось сюди на Покровськ для того, щоб продовжувати просування. Відповідно, я не очікую, що росіяни виснажаться на Покровську. Напевно, що впродовж цього місяця, от відверто, впродовж вересня навряд чи цього варто чекати, але е, все ж таки наслідки Курської операції починають ставати трішечки більш відчутними, в тому числі і на Покровському е, напрямку, тому що резерви сюди, глибокі резерви, глибинні резерви Російської Федерації не йдуть. А в цей же час, до речі, в так званій Д Н Р на Донеччині окупованій, тут починається серйозна тижба між місцевими, друзі, і прибулими підрозділами російської так званої армії. В чому ця тижба полягає? Місцевим, ну, вони не те, що вже запідозрили, вони ж реально бачать так само, яке м'ясо, на яке м'ясо їх женуть, а їх женуть в перших атакувальних рядах. Так от, так званим ДНРівцям не сподобалося, це повідомляли навіть російські пабліки, про це, про цю ситуацію писали, в ході якої загинуло щонайменше, було вбито щонайменше до дев'яти осіб особового складу з обох сторін, тому що зараз формуються дві сторони, так звані ДНРівці і прибувші мобілізовані частини або кадрові частини військові е, з глибин Російської Федерації. Між уродженцями Донбасу та російськими військовими починається тижба на Донеччині. Е, якраз таки на цьому Торецько-Покровсько-Курахівському напрямку. Так от, в чому полягала ця історія? Нещодавно в них, між ними виникла перестрілка. Як вона відбулася і які наслідки цієї перестрілки? Семеро уродженців Донбасу не захотіли підпорядковуватися наказу штурмувати українські позиції, відкрили е, стрілянину. Троє з цих семи були вбиті на місці, але четверо е, утекли з того району. Е, і є підозри, що, як повідомляють е, ці російські пабліки, ці втікачі, четверо, пішли на співпрацю із Збройними силами України. Але при цьому доказів поки що в них, російської сторони, немає. Ці семеро бунтівників зі складу так званих ДНРівців, вони забаранили шестеро росіян, серед них одного офіцера, що теж є дуже важливим. Ну і ось така от, от така от історія є. Тобто мінус три з району, з сторони так званих ДНРівців, мінус шість, включно з офіцером, від російських кадрових військових. Це те, що зараз виникає об'єктивно, які обставини починають складатися на е, цьому напрямку. Це свідчить про певне напруження всередині Російської Федерації. А ще, знаєте, вони, росіяни, маю на увазі, зовсім не шкодують своїх кабів, наприклад, які скидають на Курщину, на Тьоткіна. Там Тьоткіно розвалюють просто вщент. Е, я думаю, що росіяни це всередині теж десь бачать, розуміють і глибоко їм неприємний цей факт. Тому варто сприймати, зрештою, ці всі внутрішньополітичні російські напруження не як просто якусь марну справу. Все ж таки, якийсь хитрий глибинний задум, якого ми з вами не можемо інколи осягнути, він точно є у наших, зокрема, таких витончених керівників із української військової розвідки і сил спеціальних операцій, які проводять подібні операції. Повірте, в них є дуже витончені методи для того, щоб впливати і на донецьке населення, питомо українське, яке, однак, ось уже більше як десять років не перебуває під Україною, але й на них є важелі впливу. Ну що ж, друзі, завершимо оглядом ситуації під Вугледаром, тому що вона тут кепська. Кепська, направду. Deep State повідомляли напередодні про захоплення села Водяне на лівому фланзі оборони Вугледара. Були пабліки, які спростовували, мовляв, цю інформацію, що ні, частково ще цей населений пункт є в руках наших військ. Deep State у відповідь казали, та от ви подивіться, росіяни наводили ось такі е, фотознімки, що росіяни вже спокійно ходять на північно-західній частині Водяного, то про який ви контроль говорите. Більш того, от бачите, там лівіше, східніше є шахта Південно-Донбаська номер один, здається, вона. Вже навіть росіяни, я бачив кадри, де нібито вивішували свої шмати, аквафреші на будівлях розвалених цієї шахти. Словом, я не хочу зараз коперсатися, скажімо так, в тому метражі, знову ж таки, повертаючись до ситуації з Синьківкою по Водяному, скажу лише так, що ситуація, яка тут склалася, вона вкрай загострена. Вона погіршує оборону, безсумнівно, Вугледару. Захоплена Костянтинівка, вочевидь, навіть якщо там залишаються позиції частково в Водяному наших військ, воно втрачене як укріпрайон. Зрештою, як і Красногорівка, наприклад, на Курахівському напрямку. Говоримо про втрату укріпрайону як такого. І це ускладнює загалом тилове становище Вугледара, тому що противник заходить в тил. Дуже важко, насправді, в такій ситуації уявити, що ж, які позитивні сценарії розвитку подій для утримання Вугледару тут можливі, окрім як контрштурмові дії, які зараз важко уявити. Одну, відверто кажучи, ось про це варто говорити. Не стільки про метри або сотні метрів у Водяному, чи сірі позиції, чи не сірі позиції, такі, знаєте, в пропагандистському режимі тут утримуються нашими військами, чи не утримуються, скільки про становище і погіршення його в тилу Вугледара. Ось що, направду, важливе. Росіяни вже можуть з тилу обстрілювати, тут здійснювати Вугледар. Росіяни можуть пробувати просуватися із цього сектора Водяного надалі в Богоявленку для того, щоб перерізати дорогу. От це логістичне забезпечення Вугледара фактично, що вони можуть, вони мають тут певний наявний інструментарій для цього, доволі багато техніки використовується, доволі багато живої сили в них тут є. От, наприклад, в, з району Павлівки на Вугледар росіяни взяли собі за моду їздити на мотоциклах, робити такі прогулянки, де ці мотоцикли. Тут навіть не завжди треба їх знищувати, скільки самі росіяни так сильно поспішають, що падають на ямах і ламають собі руки, ноги, а потім їх просто добивають наші дрони. І, зокрема, ось цей епізод з чотирма мотоциклістами, які північніше Павлівки рухалися в бік Вугледару, то бачите, що один впав, другий впав. Ну, так от вони втратили вже свою боєздатність. Двоє інших, які намагалися врятувати своїх колег, потім разом з ними там же і полягли в цих розвалинах, наші дрони їх знищили. Ну, така от ситуація прикра для окупантів, але дуже приємно для нас, їх спіткала в районі Павлівки. Але ресурс вони цей, чорт забирай, мають. Як мають вони ресурси і в районі Пречистівки. Зараз відбуваються з Пречистівки рухи в бік Золотої Ниви. Так само це в перспективі може бути рухи до Новоукраїнки, для того, щоб створювати так само тилову загрозу Вугледару. Тому прогноз такий, що без прогнозів. Єдине, що скажу, що Вугледар буде точно, і ситуація тут в фокусі нашої уваги і в фокусі медіа загалом. Напевно, що найближчі кілька тижнів це гарантовано. Такі от справи. Такі от справи, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіться, тримайтеся. На все добре. До нових зустрічей.